Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Everything's better when you're near me. Weather's not as dreary, sky's looking blue. My coffee tastes a little sweeter, air a little cleaner when I'm with you. Ain't a thing that I wouldn't do. Don't know what it is about you, babe. Every time you come around my way, I know everything will be okay. Like it's a better day when I'm spending it with you. Ain't a thing that I wouldn't do. No, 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 no. Ain't a thing that I wouldn't do. Ain't a thing that I wouldn't do. Yeah, yeah, yeah. Ain't a thing that I wouldn't do.
Ти куди?
Подзвонили, попросили машину з СТО забрати.
Крутяк? А я тоді погнала збирати речі.
Стояти. Може, ти краще на навчання підеш?
Ти про те навчання, що Оксана проводить в теплиці для місцевих аборигенів?
Слідкуємо за язичком.
Аборигени – це корінні жителі тієї чи іншої території, які живуть на ній з самого початку.
Так, по-перше, не Оксана, а Оксана Вікторівна. По-друге, пані Біженко, бігом на заняття.
Та ти зараз серйозно?
Абсолютно. Ти вже і так багато пропустила. Чи до твоїх життєвих планів входить тільки в телефоні сидіти?
Добре. Зараз піду.
От і порішали.
Mm.
Я повернуся і запитаю Оксани.
Вікторівна.
Молодий мозок, хороша пам'ять. Гарного тобі дня.
Mm, навзаєм.
Богдан.
Тарас, я прийшов допомогти.
Добре, Тарас, зараз ми швидко з тобою в чотири руки залатаємо її. А, значить, бери шуруповерт і присобачуй той брус до каркасу.
Угу. А де тут шуруповерт?
Ти приколюєшся? Ти що, не знаєш, як виглядає шуруповерт? Ти хоч знаєш, що таке молоток?
Знаю. Це там на районі, де я виріс, так старші мужики один одного називали. Але я не з того покоління.
Ну, дивись. Шуруповерт – спеціальний інструмент для того, щоб закручувати шурупи.
Ти хоч знаєш, що таке шурупи?
Шурупи?
А як ти мені збирався допомогти?
Так я ж думав, ви мене навчите.
Тіше, що хоч думав. Ну, добре. Давай тоді вчитися.
Е, Боже.
А чого ви його не зупинили і не перевірили? Га?
В сраці нога. Валь, спокойся. Це ж Серега з сусіднього села.
А раптом цей Серега зброю провіз і вб'є когось.
Ну, це навряд чи. Він її любить.
Ну так.
А що я такого смішного сказала? Поясніть мені, будь ласка. Чи може я чогось не знаю? У нас в країні війна закінчилась.
Валя, він кожного дня до своєї тещі їздить. І він її любить, розумієш?
А може вони разом на російський мір чекають? Чи ти поручитись за кожного можеш?
Ну, навіщо забирати час у людей, яких ти знаєш?
До всіх треба ставитись однаково. Є правила, яких треба дотримуватись. З цього моменту перевіряємо всіх. Це зрозуміло? От і добре.
Добрий ранок.
Привіт. Зараз ще трошки почекаємо і почнемо урок.
А сьогодні ніхто не прийде.
Чому?
Я бачила їх біля магазину і, походу, сьогодні ніхто не збирався йти на навчання.
Доброго ранку. А чого ви не на заняттях? Я на вас чекаю.
Вибачте, ось сьогодні ми не прийдемо. Нам дуже треба до кінця дня зібрати гроші.
Угу. Кому збираєте?
Місцевому волонтеру. Його вчора на гроші кинули.
Чекайте, як це кинули? Може, треба до поліції звернутись?
Ну таке. Наш хлопець відправ йому гроші. Той пообіцяв купити тачку. Але не купив і зник. А машина вже завтра має бути на передовій. Ми знайшли іншу в нас, але вона дорога. Якось так.
Добре, скільки вам треба?
Три тисячі євро. Чого ржеш?
Слухайте, з такими темпами ви не назбираєте і трьох тисяч гривень. Для такої великої суми треба в соцмережах пости постити, відоси, підключати відомих людей.
Ну, то й роби це. А ми і так порішаємо. В нас тут фермери рулять. Ясно?
Ясно. Пішли.
Куди?
Здається, я знаю, хто нам може допомогти.
Шуруп. Шуруповерт. Наживляєш, прикладаєш і одним різким рухом. Зрозумів?
Шуруп. Шуруповерт. Прикладаю. Наживляю. І одним різким рухом. Це легко. Шуруп. Шуруповерт. Прикладаєш. І одним різким рухом.
Mm.
Що сталося?
Перевірка документів.
А, будь ласка.
Так. Каченко.
Угу.
Що везете? Наркотики, зброя, інші заборонені предмети.
Та везу яйця вон з фабрики на базу.
М-м. Ну, давайте. Показуйте ваші яйця. Відкривай давай. Угу. Яйця.
Ну що, я можу їхати далі?
Кудись спішите?
То я ж кажу, що везу яйця з ферми на базу.
А нічого під своїми яйцями не ховаєш?
<laughs> Ти, ти серйозно?
А я що, на клоуна схожа? Значить, будемо повністю перевіряти. Діставайте.
Що?
Що, що? Яйця діставайте!
Та тобі треба, ти доставай!
А що, агресія, значить? Окей. Пацани!
Що?
Розгружайте. Давайте, давайте.
Галь,
О, знаю цю інтонацію ще з дитинства. Що?
скажи, а ти з Тарабаровою знайома?
А, так, знайомо.
Ага.
А що?
Тут така справа, треба місцевим дітям допомогти гроші на машину для Зе Се У зібрати. Ну, коротше, розкрутити. Вона часто збори підтримує.
Я зрозуміла, я просто з нею дуже давно не спілкувалася.
Ага.
Так а в чому проблема? Скажіть, які тексти, я поставлю його у себе на сторінці.
Я вибачаюсь.
А ви хто?
А я не вибачаюсь. А ти хто?
Це моя учениця.
Колишня. Аня Карпенко, дуже приємно.
Пафосно мала. Так от, дівчинко, я відома українська дизайнерка. У моєму одязі півкраїни ходить.
А чи є хто-небудь, хто у вашому одязі їздить, а не ходить? Бо нам треба зібрати до вечора три тисячі євро.
Три тисячі? Так я таку суму швидше зберу.
Серйозно?
Ти в мені сумніваєшся?
Ні.
Скільки у вас підписників?
Двадцять сім тисяч.
Ну, тоді я би сумнівалась на вашому місці. Бо за статистикою тільки десять відсотків відреагує на пости. З цих десяти, ну, максимум ще десять задонатять. То, може, все-таки ми попросимо когось з реальних зірок? М?
Дівчинко, я ж вже тобі сказала, я сама зберу цю суму. Я просто зроблю розіграш сукні за донати, рандомно оберу переможця.
Мгм. Супер.
Хм. Піс. Привіт, мої стилятки. У мене для вас розкішна новина. Сьогодні я розіграю ось цю ексклюзивну сукню свого бренду. Вона існує в єдиному екземплярі. Італійська тканина, паєтки розшиті вручну і ідеально сідає по фігурі. <laughs> Дивіться, не захлиніться. Для того, щоб отримати цей витвір мистецтва, вам треба задонатити лише двісті гривень. На ці кошти ми придбаємо автівку для З С У і відправимо цього рукодавчика нашим хлопцям на передову. Посилання на банку у шапці профілю і тут. Я чекаю на ваші донати, бо вже за три години я рандомно оберу переможця. І цей витвір мистецтва може стати вашим.
Давай, іди подивись, ну.
Ну подивлюсь, подивлюсь.
Яйця.
А довго ще чекати? Ну я вже тут годину стерчу, ну мені їхати треба.
Ну зараз цю машину перевіримо, потім вашу і поїдете. Яйця. Яйця.
Валькін, рятуй, терміново треба проїхати.
Що сталося?
Глянь. Ну що?
Та що, що? Їдьте, поки він ласти не склеїв. Давай.
Дякую, друже.
Е, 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 е. Я не зрозумів, це що таке? Це ми маємо тут стояти, а в когось зелений коридор чи що?
Валя, це неправильно. Ти ж сама сказала, що для всіх все має бути однаково.
Кость, ну там серйозна проблема.
Що? Там.
Там хлопцю в лікарню терміново треба.
А.
Мені теж треба в лікарню вагітну жінку відвезти.
О!
А ми на поїзд запізнюємось.
Ну?
Ну, то вставайте і допомагайте розгружати.
They say that money ain't nothing but trouble, but that ain't true. No, that ain't true. Money is the root of all happiness, and I'm gonna be happier than you with my money, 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 diamond rings, money, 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 those finer things. Money, money, money will set you free. And love ain't nothing but misery.
Як я й обіцяла. Рівно за три години.
Це просто неймовірно. Ти найкраща сестра в світі. Дякую.
Ну, добре, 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 досить мене слюнявити. Це було не так і складно.
Добре, забираю свої слова назад, каюсь, була не права.
Нічого, буває.
Так а хто виграв сукню?
Хто ця щасливиця?
Я не знаю. Я поки не проводила розіграш. Ну, я думала завтра або післязавтра це зробити.
Це неправильно. Ну, ви пообіцяли підписникам, вони чекають.
Ну, Аня права, краще не затягувати.
Ой, добре, в чому проблема? Зараз зроблю. Ну що, мої хороші, як я й обіцяла. Зараз я розіграю цю неймовірну сукню від мого бренду Мазур. Ви готові? Я готова. Ми готові.
Угу.
Починаємо. І рандомним способом ми оберемо переможця, яким стає Best Designer of Ukraine. Мазур.
Люди, ви чого такі злі? Ну ви чого? Ну, звісно, я теж брала участь. Ну, тому що, самі розумієте, така шикарна сукня. Жартую, жартую. Я просто хотіла задонатити. Звісно, я не виграла, і тому зараз ми проведемо ще один розіграш. Готові? <clears throat> Увага! Я починаю. Ну, добре. Добре, я вас обдурила. Тому що неможливо зібрати такі гроші за такий короткий час. Треба було одразу долучати зірок.
Ну, чого ти цього не зробила?
Тому що я не знаю цю Тарабарову, вона ніколи не носила мої речі. І взагалі я хотіла довести цій малій, що я теж селеба.
Жіночко, ну, ви на приколі. Чесно, мені взагалі по барабану, що з вами не так, але ви дійсно крута, бо найголовніше те, що ви зібрали гроші для З С У.
Та пофігу, носять твій одяг зірки чи ні. Головне, що твій одяг подобається людям. Ну, ну ти в мене найкраща, ти найталановитіша сестра в світі. Зрозуміла? Ну і Валя ще.
Валя, так.
Угу.
Ти розумієш, я просто їм сказала лише двісті гривень, а зараз просто збори.
Ну, добре, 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 добре.
Mm, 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 mm.
Давайте без цього сопліжуйства, окей?
Богдан, я тобі дуже дякую, що ти мене повіз в лікарню, ну і ще й навчив цим шуруповертом користуватися.
Та, походу, ще не навчив.
А не кажи Галі, будь ласка. Я просто не хочу, щоб вона в мені розчарувалася.
Ви давно з Галею разом?
Ну, вже більше року.
Довго до неї залицявся?
Та ні, я просто якось одразу зрозумів, що якщо дівчина тобі подобається, то треба їй одразу про це сказати. Бо поки ти думаєш, куди її зводити, що їй купити, хтось інший це за тебе вже швидко зробить.
А якби вона тобі відмовила?
Ну, не знаю. Напевно, зробив би це ще раз. Ну, запропонував би їй.
Слухай, а от якщо всі жарти якісь дурацькі виходять?
<laughs> Та це ж козир. Не треба хвилюватися, що ти виглядаєш як дурник, ну, коли закоханий. Тому що насправді вони це дуже люблять.
Тобто ти з того покоління, яке пре на пролом.
Ну, як бачиш.
І що, так з діркою ходити будеш?
Та ні. А, вже майже зажило.
Сорян. Я зрозуміла, що то не треба всіх перевіряти, а тільки тих, кого не знаєш.
Ну, я бачу, що ти вже реально починаєш перетворюватись на справжнього ТРОшника.
Чого?
Ну, бо ти вже думати почала.
Костян, дякую, що заступився.
Давай. Пішли.
У нас для вас дуже гарні новини. Ми зібрали гроші.
В мене для вас теж є новини. Ми знайшли машину і вже відправили її на передову.
Як?
Як вам це вдалося?
Ну, одна дуже хороша людина дізналася про нашу проблему і вирішила віддати нам свою машину.
То що? Тоді завтра до школи?
Ах, на жаль, не вийде. У нас на завтра ще одне замовлення на тепловізори. Та я приколююсь. Ні, не приколююсь. Так що ви там назбирали?
It was all said and done till it came undone. Had my head in the clouds, had my feet on the ground, and now my hands are bound.
Ну що, як день пройшов? Була на заняттях?
Та.
І я це підтверджую. Ми сьогодні дуже гарно попрацювали.
Ну, Оксана Вікторівна, вітаю. Чесно, радий, що ви вдвох знову знайшли спільну мову.
Обіцяю більше жодних приколів з колою чи з чим би там не було.
Угу.
Мир?
Тату,
М?
а ти забрав машину?
Ах, не все так просто. Нам доведеться ще тут трохи пожити.
Та ну, блін, ну.
Ну, чи тих, тихіше. Я вже домовився, нам приженуть іншу тачку з Києва.
Добре. Тоді я пішла збирати речі наперед.
Угу.
Я теж піду, мені ще до уроків треба підготуватись.
Що ти тут робиш? Ми ж домовлялись.
Ми просто хотіли віддячити. Коротше, тут все, що ми змогли сьогодні назбирати.
Ні, це ти залиш собі. Це буде на наступний збір. І ще, це наш секрет. Угу. Ну давай, слава Україні.
Героям слава.
І ще завтра, щоб всі були на заняттях. Без запізнень. Домовились?
Добазаримось.
Давай.
А, анемона гібридна.
М, Вибач, що?
Гібридна. Оксана, мені треба, щоб ти мене вислухала.
Звичайно, що сталося?
Сталося те, що відколи ти сюди повернулася, я почав жартувати як дурень. Бо я думав, що все скінчилося, але після того, як тебе знову побачив, то зрозумів, що все тільки почалося.
Бодь, я не розумію.
Оксана, ти мені подобаєшся. Я дуже боюся тобі в цьому зізнатись, то, але сьогодні подумав, що краще я сьогодні тобі це скажу і... Оксана, ще раз, щоб ти знала, ти мені досі подобаєшся.
Ну, добре, я просто...
Не треба було, да, я так і знав. А, я зараз виглядаю як ідіот, да?
Ні. Ні.
Не, не треба було цього робити.
Ні, ні, ні. А, навпаки, мені дуже приємно. Ти так багато для мене робиш і взагалі. Але, якщо чесно, справа тільки в мені, я просто не готова.
Чому?
Останні стосунки були дуже болючі. Бодь, будь ласка, не тисни на мене, добре? Як тільки я відчую, що настав час, ти дізнаєшся про це першим. Просто почекай, добре?
Добре, чекаю. Ну, ти сказала, почекай, от я стою і чекаю.
Ага.
<laughs> Поганий жарт, так?
Ну, трохи стрімнуватий.
Тоді я піду, буду чекати десь в іншому місці.
Добре. Спробуємо ще разок. Слухайте, люди, давайте трохи терпіння, окей? Ви донатили, я донатила. Але сукню виграє зараз хтось із вас. Цю прекрасну сукню від Мазур. Ну, давайте ще разок. Ні, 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 ні. Ми з вами не будемо відступати. Я впевнена, що просто зараз хтось виграє цю прекрасну сукню Мазур. Ви лишаєтесь зі мною. І просто зараз ми знову спробуємо обрати переможця. Три, два, один.
Що? О, yes! О, yes! Друзі, ми з вами щойно обрали переможця, і ним стає... Е, я не можу прочитати ваш нік, він дуже складний. Я не знаю, хто ви, чоловік та жінка, але я вітаю вас із цією розкішною сукнею за ваш донат у двісті гривень.
Сам собі та терміново ти скажи мені казково.
З вами була ваша Ліна Мазур. Вітаю переможця.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі та